Виготовляти ляльки на продаж, а отримані кошти використовувати на потреби Збройних сил України. В одному з черкаських храмів священнослужителі влаштовують ярмарки, де охочі можуть придбати іграшки ручної роботи та долучитися до акції «Зігрій воїна». Вартість виробів на розсуд покупців, кажуть священники, за гроші від продажу купують зимовий одяг для бійців.
Я весь час думав і просив Бога, щоб Господь мені відкрив духовні очі, молився ось до ікони Божої Матінки Касапітра, яка привезена була з Греції до війни.
Через молитву отець Ігор знайшов ідею, яку потім реалізував – створення м'яких іграшок для благодійних ярмарків. Зібрані кошти йдуть на потреби нашим котикам. Чи не щодня військові звертаються по допомогу до священнослужителів цього храму. Алгоритм створення ляльки простий. Побачив його отець Ігор в Ютуб.
Це саме провидіння може Боже, тому що ця техніка вишивання кукол, значить, чулочна техніка, де береться жіноча чулка, от, вона наповняється, значить, синтепоном, і потім е, іголочка з ниточкою, і е, називаються так звані утяжки. І ось, і ось шиються руки, вишиваються, вишиваються ноги.
Окрім цих виробів, прихожани можуть придбати патріотичні листівки, браслети та брелоки до ключів. Цінність кожної речі визначає покупець. Мета акції – долучити людей до благодійності та допомогти нашим бійцям оборонити українську землю.
Чоловік звертався до нас і каже, що ми йому дали спочатку тільки фліску. От. Він каже, якби не фліска собака, каже, я б замерз би. Ну дуже холодно, розумієте, сиро. Не так холодно, каже, як сиро. Але е, він пішов за цим Дмитром, от, оділи, там, купили йому берці, купили там ще, е, значить, одежу е, не зимову, а таку, каже, мені потрібно, щоб не промокала і не це. І він був дуже, дуже, дуже вдячний. І так багато, вже десь до десяти чоловік, значить, хлопці, вони теж дякують.
Збір коштів на одяг для військових проводять тут безперервно. Охочі допомогти можуть завітати до храму Миколая Чудотворця або ж переказати кошти на рахунки, які ви бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».